Вітаю всіх на моєму каналі. Час мені їхати вже з Пловдива настав. У попередньому відео розглядали старе місто Пловдив.
Музейне розмаїття цього відносно невеликого містечка просто вражає. Культурна столиця Болгарії. Отож, рекомендую вам ознайомитися з цим цікавим контентом на моєму каналі. У мене є окремий плейлист з моїми пригодами. Рекомендую подивитися мої відео, щоб побачити Римський театр у Пловдиві.
Тут мені дуже сподобалося, але шлях кличе вперед, тому їду до Софії і давайте ми разом пройдемо з вами цей шлях. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Приємно бути на зв'язку з вами онлайн.
А поки давайте повернемося в мій вечір перед днем від'їзду. Проводила я його у центрі Пловдива, смакуючи плодову салату, фруктовий салат, який коштував 8 левів 30 стотинок. Було смачно. Я прогулювалась вечірнім містом і намагалася запам'ятати тут найкраще, зафіксувати у пам'яті ось такі античні знахідки посеред болгарського міста в поєднанні із соціалістичними будівлями, такими як от поштамп у центрі міста. В Пловдиві я провела небагато часу, проте це місто запам'ятається мені як дуже гостинне, приємне, цікаве місто, до якого хочеться повернутися ще. А погода змінюється, вже на осінь віє. Ось така візуалізація осінньої депресії у вигляді співів цього песика. А я продовжую йти Пловдивом. Мені подобається ось цей майданчик перед пішохідним мостом, де відкривається прекрасний вид на Марицю.
А ось і пішохідний міст. Відома конструкція тут у Пловдиві і не тільки, за її межами теж, адже цей міст, він унікальний у своєму роді, це закритий міст. Мені важко збагнути цю ідею, адже усі ці магазинчики ховають красу, що можна було б тут побачити. Закритий пішохідний міст бачу, певно, що вперше, нагадує наш перехід підземний. Тут безліч магазинчиків, але особисто я ні до одного не завітала, тому що асортимент так собі. Зафіксую у пам'яті цей унікальний міст, як би він мені не подобався, але він справді незвичайний. Ще раз дивлюся на Марицю, стрімку річку, і від центру наближаюся до свого тимчасового житла тут у Пловдиві. Зупинялася у готелі «Авіон», огляд номеру робила в одному з попередніх роликів.
Це мій перший досвід бути настільки довго від дому, за кордоном, без перерви. І я вам скажу, що іноді така сумна якась хвиля таки дістає й мене. Чомусь саме тут в Болгарії мені якось <laughs> місцями сумно. Це складно передати це відчуття. Тут бачила різні символи в контексті війни. Тут є багато тих, хто з іншого боку знаходиться. Тут продаються футболки з символікою не нашою. Це дивно. Але, знаєте, все одно дуже багато класних людей зустрічається мені. Просто хочу сказати, що різні бувають відчуття. Не завжди мандрівка – це егегей, весело, прикольно. Інколи різні емоції бувають, інколи й не весело. Ось так. Крокую вуличками Пловдива. Цікаві є такі архітектурні рішення, багато балкончиків.
А новий день приніс нові настрої та нові задоволення. День мого від'їзду з Пловдива я розпочинаю зі сніданку незвичайного. Це сніданок не мого формату, але я знаю, що перед дорогою треба поїсти. Завітала до уже улюбленого закладу «Віліца і нож», де замовила бургер з курятиною. Мені треба було підкріпитися в дорогу, так, щоб потім багато часу вже проводити, можливо, без прийомів їжі.
Тому з задоволенням поглинаю цей величезний бургер і в дорогу. Сьогодні вже справді гарний настрій в мене.
Знов я на вокзалі, з Туреччини їхала зі Стамбулу сюди в Пловдив поїздом. І зараз до Софії теж буду їхати потягом. Машинка там щось їздить. Так, але у мене є нюанс. Моя валіза сказала мені до побачення, good luck, Яніна. Ти як хочеш, а я втомилася. Можеш далі сама. Думаю, що в Софії доведеться шукати мені якийсь ринок і купувати нову валізу, тому що бруківка усюди, шоста країна і все таке, і валіза вже не витримує, на жаль. Шкода, вона мені дуже подобалася. Чекаю свій потяг. Він такий проходитиме, тому треба бути вже готовою. Зупинка 5 хвилин у нього, щоб все встигнути. На цей поїзд квиток я купляла онлайн, але тут є ось каса. І зараз мені дуже принципово купити каву з автомату. <laughs> Усюди в Пловдиві в кафе була дуже смачна кава. І я хочу з автомату. <laughs> Це важко пояснити, дівочі примхи. Ну, чому б ні? Ну що, каву тут справді люблять, і навіть в автоматі <laughs> вона непоганої якості. Ось. У мене гарний настрій сьогодні. Хочеться вже подивитися, що там в Софії. Обирала житло зараз і побачила, що ціни в Софії на житло, ну, такі не низькі. Я трошки здивована, думала, що будуть трохи нижче. Подивимося, що там будуть за апартаменти. Їхати з Пловдива до Софії на поїзді мені декілька годин. З собою в Біллі в супермаркеті купила трохи перекусити. Гарної мені дороги.
Моля?
Поне когато ти работи.
Работи втората.
Я і в вагоні, сидячі місця.
Първата е на магистралата, ма заряза и ма е страх малко.
Онзи път нашите дойдоха от чужбина и им дадох моите и аз.
Їду.
Ти е супер забавно.
Еми, ето аз съм Георги.
Моника.
Ця дорога тривала декілька годин, і під гучні розмови моїх сусідів по сидячому купе я розглядала цей шлях. Взагалі зручно було пересуватися саме потягом на такі невеликі відносно дистанції. Та цікаво можна дивитися у віконце, розглядаючи неймовірні пейзажі нової для мене країни. Прямую до Софії. У Софії теж ніколи я раніше не була. Софія – велике місто, великі міста я люблю, і, прибувши сюди, треба було віднайти своє орендоване житло. Житло відшукала на букінгу, гроші за нього одразу знялися, а власник житла підозріло не відповідав на дзвінки. І вже відчуваючи, що щось відбувається не зовсім за планом, все ж таки поперлася за адресою.
Отак трапляється, і на букінгу буває скам. Відгукнулася я на пропозицію, щоб зняти апартаменти тут у Софії, але власник не відповідає. І за адресою, ну тут квартира, що, а як мені туди потрапити? Це певно, що якийсь скам. Взагалі тут якийсь такий райончик. Ну, будинок наче є, але я не можу туди потрапити і ніхто не відповідає. Буду шукати зараз екстрено щось нове. Колесо валізи каже goodbye вже основательно. Але я не сумую, я в Софії, все буде добре.
Було вирішено відшукати нове житло хоча б на одну ніч, адже час вже був вечірній, скоро темнішало, і треба було хоч десь переночувати, не на вулиці ж. І ось такий досвід тепер маю. Підтримка букінгу вислухала цю ситуацію та кошти були повернуті за ці неіснуючі апартаменти. А я, з'ївши курячий бульйончик, поїхала до нового житла. Щоб дуже далеко не їхати від тієї локації, обрала Hotel Light, що знаходиться неподалік від центру. У Софії, до речі, справді високі ціни на оренду, на апартаменти та готелі. А також, як ви бачите, багато скам об'яв просто неіснуючих. Але цей готель існує і це добре, отож зупинюся тут на одну ніч. Мені випав третій поверх і прикладаю картку до дверей та роблю огляд номеру. Номер невеличкий, дуже маленький, дуже компактний, проте чистенький, можливо, не досить сучасний, але тут була білосніжна постіль, гаряча вода у душі і все необхідне, щоб переночувати. Також у цьому готелі є сніданок, який я планую відвідати, покажу його вам у наступних відео. Обожнюю готельні сніданки. Тут у номері є шафа, капці, така готельна естетика. Сам номер, повірте, на відео виглядав більшим, ніж у житті. Тут мені навіть валізу ніде було б розпакувати, тому я її навіть не чіпала в цей вечір, просто хотілося в душ та лягти спати. Ось такий картатий душ, рушники, засоби гігієни, фен для волосся. В цьому готелі є все необхідне, щоб переночувати, перебути тут 1-2 дні, але не довше. Тому що мені пральна машинка потрібна, а не тільки маленький холодильничок з міні-баром готельного типу. Але давайте поглянемо і на нього. На холодильничку одразу є прайс, і ми бачимо, що тут є пиво, шоколадні батончики, кола та водичка. Цим можна скористатися за гроші. Також тут була ось така інформаційна папка, де розповідається про сніданок, до якого можна завітати, як тут усе працює, що тут входить до вартості і що не входить. Тут в готелі є послуга хімчистки, але вона стільки вартує, що мені немає сенсу здавати тут речі. Тут кожна окрема футболка буде рахуватися окремо, у мене їх там багато. Ось так цей готель виглядає з вулиці, і я пропоную вам залишитися на моєму каналі, щоб у майбутньому відео сходити зі мною на сніданок та почати розглядати Софію. Ось таке було відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні!